Практично всі касові апарати в магазинах друкують чеки на термопапері. Такий друк дійсно дуже недовговічний, символи стираються, легко зникають при перепаді температур. І до моменту перевірки під авансовим звітом ви бачите чистий прямокутний папірець. Чи вдасться уникнути зняття сум витрат і податкового кредиту за наявності самостійно виготовленої копії? Це питання турбує не одного читача журналу «Бухгалтер дев'ять один один». Одразу заспокоїмо, при певних діях з вашого боку можна врятувати витрати і податковий кредит. Як? Розповімо сьогодні в відеоуроці. Але спочатку теми свіжого номеру чесного журналу. Бухгалтери роблять правильно, коли копіюють чеки і підкладають їх під ті самі авансові звіти для підстрахування. Що це дає? В пункті сто дев'яносто вісім шість Пе Ка У зазначено, що не відносяться до податкового кредиту суми податку, сплаченого, нарахованого у зв'язку з придбанням товарів, послуг, не підтверджені податковими накладними, митними деклараціями чи іншими подібними документами згідно з пунктом двісті один одинадцять Пе Ка У. Якщо на момент перевірки платника податків суми податку, заздалегідь віднесені до податкового кредиту, залишаються непідтвердженими документами, платник податків несе відповідальність відповідно до закону. Про санкції я розповім далі. Касовий чек є одним з тих документів, який може замінити собою податкову накладну і підтвердити податковий кредит. Для цього потрібні дві речі. Перше. Касовий чек повинен містити суму отриманих товарів послуг, загальну суму нарахованого Пе Де Ве, фіскальний номер і податковий номер продавця. І друге. З метою нарахування податкового кредиту максимальна сума чека не може перевищувати двісті гривень на день без урахування Пе Де Ве. Якщо ж максимальну суму перевищено, то податкова накладна просто необхідна. Причому вимагати від постачальника податкову накладну слід одразу ж у день придбання товару чи послуги. Інакше продавець може скласти підсумкову податкову накладну і ви втратите право на податковий кредит безповоротно. Проте наявність податкової накладної на податковий кредит, що не підтверджена документом чеком, це не привід розслаблятися. Оскільки платникам податків забороняється формування показників податкової звітності на підставі даних, не підтверджених первинними документами та іншими документами, пов'язаними з обчисленням і сплатою податків та зборів, ведення яких передбачено законодавством. Ось і виходить, якщо чек зіпсований, наприклад, вицвілий, то підстав для відображення податкового кредиту у платника податків немає.
Починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, податок на прибуток розраховується за бухгалтерськими правилами. У пункті сорок чотири два Пе Ка У встановлено, що для розрахунку податку на прибуток платник податку використовує дані бухгалтерського обліку і фінансової звітності за доходами, витратами та фінансовим результатом до оподаткування. У свою чергу, підставою для бухгалтерського обліку госпоперацій є первинні документи, що фіксують факти здійснення таких операцій. І до внесення цих змін до Пе Ка У витрати обліковувалися на підставі первинних документів, що підтверджують здійснення платником податків витрат, обов'язковість та ведення та зберігання яких передбачено правилами ведення бухгалтерського обліку. Пункт сто тридцять вісім два Пе Ка У в редакції до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Словом, первинний документ – це основа господарської операції в бухгалтерському обліку, і його наявність обов'язкова для розрахунку податку на прибуток. На жаль, якщо чек зіпсований, то вам доведеться пожертвувати не тільки витратами і податковим кредитом. Вимога до наявності оригіналів документів під авансовим звітом закладена в пункті сім тридцять дев'ять Положення про ведення касових операцій у національній валюті в Україні, затвердженого постановою Правління Національного банку України від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі четвертого року номер шістсот тридцять сім. Так, при перевірці звітів про використання коштів для вирішення господарських питань особлива увага приділяється наявності оригіналів підтверджених документів, їх погашенню тощо. Інакше їх відсутність призведе до поганих наслідків, про які я розповім пізніше. Крім того, при перевірці можуть не визнати авансовий звіт з вигорілими чеками. У результаті сума, що отримана як аванс на відрядження чи підзвіт та не повернена у строк, вважатиметься надміру витраченими грошовими коштами. Базу оподаткування за надміру витраченими грошовими коштами визначатимуть із застосуванням натурального коефіцієнта з пункту сто шістдесят чотири п'ять Пе Ка У. Що стосується військового збору, то він розраховується від суми, уже перерахованої на коефіцієнт. Усі ці суми мають бути утримані з працівника-підзвітника. На жаль, ідеальних вирішень проблеми з вигорілим чеком не існує, але у вас є один аргумент – копія чека. І, можливо, він спрацює, якщо ви зробите додаткові кроки, які ми вам хочемо запропонувати. Рятівне коло, точніше кола, бо їх декілька. Наявність копії фіскального чека – це вже щось, адже швидше за все на касовому чеку є такі обов'язкові реквізити, як найменування та адреса господарської одиниці. Зверніться до продавця з проханням завірити зроблену вами копію. Зазвичай документ засвідчується продавцем так. Ставляться напис «Копія вірна», підпис посадової особи, прізвище, ім'я по батькові та посада і печатка підприємства у разі її наявності.
Водночас майте на увазі, що продавець не зобов'язаний засвідчувати копію виданого ним чека. Це його право, а не обов'язок. Непогано, якщо в підприємства є будь-які додаткові документи до фіскального чеку, наприклад, накладні, у тому числі і прибуткові накладні, складені самим підприємством для оприбуткування Т М Ц, куплених за готівку. Наявність правильно оформлених первинних документів, можливо, допоможе вам з визнанням витрат і П Д В при перевірці. Проте всі такі документи не є розрахунковими, тобто такими, які б підтверджували факт сплати грошових коштів продавцю. Тому постарайтеся засвідчити копію чека у продавця. Важливо! Ми не можемо виключити того, що легітимність засвідченої копії чека залишається під сумнівом. Адже копія – це не оригінал. Тому при перевірці багато що залежатиме від лояльності перевіряючих і ваших аргументів для визнання витрат, податкового кредиту і факту витрачання коштів підзвітною особою. Виписка з банку допоможе тим, хто проводив розрахунок з продавцем через термінал з використанням корпоративної або особистої платіжної картки. Банк на запит клієнта може надати виписку за поточним рахунком. Згодні, у квитанції термінала або у виписці не наводиться інформація про кількість проданого товару чи послуги, і розглядати її як розрахунковий документ не можна. Проте наявність засвідченої продавцем копії чека та отриманої виписки, сподіватимемося, зробить податківців більш поблажливими під час перевірки. Що дає вам знання штрафних санкцій? По-перше, ви дізнаєтеся, на яку суму попали. По-друге, прорахуєте можливі варіанти витрат з відновлення, наприклад, замовити експертизу – дорогий варіант. По-третє, ви можете згідно з пунктом сорок чотири п'ять П К У повідомити контролюючий орган за місцем обліку про втрату, пошкодження чи дострокове знищення документів. На їх відновлення вам відводиться дев'яносто календарних днів з дня, що настає за днем надходження повідомлення. Водночас поміркуйте самі, чи варто заздалегідь зізнаватися. Можливо, з урахуванням інформації про штрафи і складність відновлення просто понадіятися, що цей чек не знайдуть? Якщо контролюючий орган самостійно визначає суму податкового зобов'язання, зменшення суми бюджетного відшкодування і від'ємного значення суми П Д В платника податків, то за це загрожує штраф у розмірі двадцяти п'яти відсотків суми визначеного податкового зобов'язання, завищеної суми бюджетного відшкодування. При повторному порушенні протягом тисячі дев'яноста п'яти днів загрожує санкція в розмірі п'ятдесят відсотків суми визначеного податкового зобов'язання, завищеної суми бюджетного відшкодування.
За результатами діяльності у дві тисячі п'ятнадцятому році штрафні фінансові санкції до платників податку на прибуток підприємств за порушення порядку обчислення, правильності заповнення податкових декларацій з податку на прибуток підприємств і повноти його сплати не застосовуються. За перевищення строку використання виданої підзвітної суми готівки застосовується штраф двадцять п'ять відсотків від суми, виданої у підзвіт. За проведення розрахунку з підзвітною особою без наявності підтверджених документів під авансовий звіт застосовується сто відсотків від виданої в підзвіт суми. До фізособи підзвітника за надміру витрачені грошові кошти пункт сто сімдесят дев'ять П К У із застосуванням натурального коефіцієнта пункт сто шістдесят чотири п'ять П К У застосовується штраф вісімнадцять відсотків від надміру витраченої суми, розрахованої із застосуванням коефіцієнта. Ось такий чималенький перелік штрафів за вигорілий чек. І це без урахування адмінштрафів та пені. На цьому у мене все. Журнал «Бухгалтер дев'ять один один» бажає вам працювати без штрафів та завжди готовий вам допомогти їх уникнути.